Всім привіт! І сьогодні я вам покажу, як зробити пушку, яка стріляє зі стрілом От, Ми зробили вглубну один блок три в ширину і три в довжину. І посередині ставимо два блоки. Для того, щоб це виконати, треба мати або лук на зачарування, або вогонь, тобто стріли стріляє, стріляє вогняні, або запальничку. Далі нам треба взяти звичайний лук і настріляти туди стріл. Але це буде дуже довго, тому я бажано цей момент пропущу. Ну що, я вже це зробив, і в мене вийшло приблизно стільки стріл. Далі ми стріляємо в нижній динаміт, який знаходиться в воді, і дивимося вгору. І стріли розлітають у всі боки. Ну, майже. Але це так як артилерія виходить. От, ми... І тим більше після цього ми можемо їх зібрати, в чому плюс цієї паски. І все, я з вами прощаюсь.